Привіт, любі друзі! Мене звати Мрійник. Я вас сьогодні запрошую у подорож. І подорожувати ми будемо з вами потягом. Але спершу вивчимо з вами правила безпеки на вокзалі для дітей. Чому важливо дотримуватися правил безпеки? Залізниця – це дуже велике місце для країни і для нас всіх. Вагони на залізниці перевозять пасажирів та вантажі. Тут цікаво, шумно, незвично, але може бути дуже небезпечно, якщо не дотримуватися правил, тож будь уважний і запам'ятовуй. Правила безпеки на залізничному вокзалі. А ось і перше правило. На вокзалі завжди будь поруч із мамою чи дорослими, з якими ти прийшов. Наступне правило. Не розмовляй із незнайомими людьми. Якщо ти загубився, потрібно звернутися до поліцейського чи працівника вокзала у формі. На пероні не підходь близько до краю платформи. Чекай поїзд спокійно, без біганини. На платформі ніколи не стрибай на колії. Коли чекаєш поїзд, зніми навушники. Треба чути оголошення та сигнали. Коли знаходишся в поїзді, не висовуйся з вікна та дверей під час руху. Любі малята, і на завершення я хочу з вами закріпити загальні правила. І ось ще одне правило. Тримайся за руку з дорослим, щоб не загубитися на вокзалі. Свої речі тримай поруч і нічого не бери від незнайомих людей. Далі будь чемним. Не штовхайся і не заважай іншим. Дотримуйтесь правил та не порушуйте їх. З Днем залізничника!